Привіт! Мені стало цікаво, і я почала розбиратися. Чи правда, що Трамп і Путін от дружні, а Зеленського Путін не любить? Ну, Трамп і Путін, <laughs> звісно, оказуються, не друзі. Вони можуть симпатизувати стилю, але це не союз. Путін дійсно не сприймає Зеленського. Причина не особиста, а політична. Тепер будемо подивимося так конкретніше. Трамп і Путін, у чому вони симпатизують один одному? Між ними є схожість стилю, а не дружба. Обидва люблять силу, риторики, образ жорстокого лідера, прямі заяви без дипломатії. Обидва критикують традиційні еліти, стару систему і медіа. Це створює враження симпатії, але це не означає довіру чи союз. Важливо, що за Трампа санкції проти Росії не зникли. Сполучені Штати не визнали жодних захоплень територій. Американські інтереси завжди були важнішими за особисті емоції. Чому Путін краще ставиться до Трампа, ніж до інших? Ну, з точки зору Путіна, Трамп не моралізує, говорить про угоди, а не цінності. Не називає Путіна диктатором прямо. Для Кремля це зручніше, але не означає, що Росія довіряє Сполученим Штатам. А чому ж Путін не приймає Зеленського? Ну, це дуже важливий момент. А в чому? Путін не не любить Зеленського як людину, а як символ. Він його ненавидить. Чому? Зеленський зламав сценарій швидкої капітуляції. Зеленський об'єднав Україну. Зеленський став міжнародним символом опору. Він не погодився на ультиматуми. Для Путіна це особиста політична поразка. Зеленського намагаються дискредитувати, з ним не хочуть говорити, його існування заважає кремлівському Наративу. Моя думка, що якби Зеленського не було, Україна вже давно мала б на престолі Януковича. Гарна поговірка є: маємо, не цілуємо, втрачаємо, сумуємо. Пам'ятаймо про це.